тисячу двісті п'ятдесят п'ять пам'яток культурної спадщини пошкодили росіяни за час повномасштабного вторгнення в Україну. З них сто двадцять п'ять національного значення, понад тисячу місцевого і сімдесят п'ять щойно лише виявлених, повідомили у Міністерстві культури та стратегічних комунікацій. Найбільше руйнувань у Харківській, Херсонській та Донецькій областях. Водночас визначити точну кількість пошкоджених пам'яток культури неможливо, адже майже вся територія Луганської та частина Запорізької, Донецької та Херсонської областей досі тимчасово окуповані. дев'яносто сім позицій саме стільки станом на сьогодні налічує перелік елементів нематеріальної культурної спадщини України. І лише за минулий рік список поповнили майже три десятки нових обрядів, страв і традицій. Із Львівщини, наприклад, техніка вишивки городоцький шов, культура приготування і споживання засипаної капусти, традиція створення бойківської писанки з допомогою булавки. Поки що у переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України цього, про що ми будемо говорити, немає, але справа до цього іде. Рогалик Урбанського – локальна випічка, яка бере свій початок із міста Бібрика нашої області. Традицію його приготування там почали відновлювати і навіть заснували цілу кулінарну школу. Її засновників і фактично амбасадорів рогалика Урбанського зустрічаємо в нашій студії. Це Ореста Шнира, рестораторка, і Тарас Шнира, її чоловік-ресторатор. Все правильно?
Все правильно.
Амбасадорами вас можна називати. Доброго вечора, слава Україні!
Героям.
Е, пані Оресто, до вас питання. Леон Урбанський – це прізвище, ну, фактично це ім'я цього чоловіка, який рогалик носить, так? Із нього все почалося. Він в минулому столітті в Бібриці все це заснував. Це людина, яка була, ну, відомим на той час підприємцем, мірошником. У нього залишалося борошно другого сорту, він не мав куди його реалізовувати, і фактично йому потрібно було кудись його а, ну, прихистити, реалізувати.
Реалізувати.
І він почав із цього випікати, власне, ці рогалики. Чим цей рогалик такий унікальний, що ви вирішили відновити традицію його випікання?
Е, знаєте, е, історія Леона Урбанського, вона на сьогоднішній день нагадує історію багатьох підприємців, які працюють у час війни і які стараються для того, щоб Україна розвивалася. І так само ми, як власники сімейної ресторації «Узвар», тому що школа Рогалика Урбанського і взагалі проект Рогалика Урбанського був створений на базі сімейної ресторації «Узвар», яку ми відкрили перед війною.
Угу. Фактично перед самою самою війною, так?
І факто, фактично перед самою війною. І коли нам запропонували, у нас взагалі не полишала думка така, що не, не тільки здійснювати просто ресторанний бізнес, а Завжди долучатися до будь-яких проєктів, які розвивають культурну спадщину, розвивають Бібреччину, допомагають молоді. І коли нам запропонували розвивати проєкт Рогалика Урбанського, ми радо його підтримали. Сам, <clears throat> сама історія Рогалика Урбанського дуже унікальна, тому що підприємець Леон Урбанський, за походженням насправді він був поляк, але він дуже любив українців і надавав перевагу навіть у, е, надава, у здійсненні робочих місць українцям. І муку першого сорту, він був мірошником, муку першого сорту він е, продавав з великим таким попитом, а мука, муку другого сорту, як і справжній підприємець, е, він втілив її в е, рогалик Урбанського. Насправді, е, цей рогалик, коли ми піднімали історію, опитували старожилів, він не був такий маленький, як зараз отут ми принесли в студію. Він був великий, тому що десь такий з розміром, як батон, тому що тоді були передвоєнні часи, це було перед Другою світовою війною, він був такий, були бідні часи. І Леон Урбанський мусив зробити цей, цю випічку для того, щоб вона була доступна пересічному селянину. Що навіть коли ми піднімали історію, то ми вичитали таку фразу: узяв кусок рогаля під паху, пішов на поле, як кожен селянин, і вся сім'я могла ним пообідати.
А що там, з чого він робиться? Традиційний рецепт – це замішується тісто із муки, із борошна другого сорту.
З другого сорту. Але коли нам запропонували брати участь у конкурсі, ми від, мусили відтворити рецепт і вигляд цього рогалика в натурі.
Угу.
Ми його відтворили. Насправді, скажу вам, що він був такий трохи смішний, як для нас, тому що, але цього вимагала, цього вимагав проект.
Угу.
І це був проект «Фуд-гід Україною», який започаткував популяризатор української кухні Клопотенко.
Угу.
І ми взяли, здобули перемогу, ми війшли в тридцятку кращих рецептів України. І коли от я навіть привезла в студію, роздрукувала оцей проект «Фуд-гід Україною», ми там на п'ятому місці.
Ми покажемо ще потім фудгід Україною, бо насправді з рогаликом Урбанського там ще є двадцять дев'ять фантастичних страв, і ми про них трошечки більше поговоримо пізніше. Пане Тарасе, ну, історія, про яку пані Ореста почала говорити, це справді історія підприємця в часи воєнні, і Леон Урбанський насправді закінчив не дуже хорошу свою історію, бо, до слова кажучи, він створив підприємство у Бібриці, яке мало сто працівників на цей момент. сто працівників у Бібриці. Його сини хотіли запровадити трамвайне сполучення між Бібрикою і Великими Глібовичами. Навіть вже були закуплені рейки. Ну і, звичайно, що з такими людьми робила влада, яка прийшла, вони їх усіх висилали на Сибір, і доля Леона Урбанського така ж, його вислали на Сибір, де він і помер. Ви почали відроджувати цю традицію, ви через ім'я Леона Урбанського популяризуєте Бібреччину.
Я запитаю вас прямо, вам зараз от відчувається, що вам це вдається? От, оця ваша мета популяризувати територію за рахунок кулінарного, скажімо, локального шедевру?
Ну, на початках вдається, але ще дуже багато треба прикласти зусиль, щоб дойти до цього шедевру, як ви сказали.
Ну от пані Ореста сказала, вже в «Фуд-гід Україною» ви увійшли. Це окремий проєкт про надзвичайні, незвичайні страви України. Так саме Євген його і окреслював. Але є ще куди працювати, бо є список нематеріальної спадщини України, до якого, наприклад, входить яворівський пиріг чи оця ж засипана капуста, про яку ми згадували. Чи плануєте ви працювати над тим, щоб рогалик Урбанського увійшов і туди?
Плануємо.
Плануєте?
Плануємо, плануємо, і ми плануємо, перш за все, зараз основна наша мета, щоб про рогалик Урбанського знали багато людей з України, тому що ми на базі...
Ну, насамперед, хоча б так.
Насам, так, тому що коли ми здобули, війшли в тридцятку кращих рецептів, до нас почали дзвонити туристичні агенції, школи, і як і починаючи з садочків, так закінчуючи університетами, і почали, можна сказати, пропонувати нам створювати майстер-класи.
Угу.
Тобто ідея з цього зародилася кулінарна школа.
І з цього зародилася кулінарна школа.
Тобто ідея сама прийшла до, до нас таким, і ми цю ідею підтримували, тому що спочатку ці кулінарні е, майстер-класи ми проводили у нас на кухні в сімейній ресторації «Узвар», але, відповідно, знаєте, як е, е, приходить група сорок-п'ятдесят людей і, е, відповідно, кухні. Звичайно, що не було комфортно працювати над іншими стравами, коли тут <laughs> прийшли, прийшов майстер-клас і стільки людей. Тому у нас зародилася ідея. Я вже казала своєму чоловікові, ми мусимо в двадцять четвертому році відкрити кулінарну школу.
І відкрили.
І відкрили.
А, добре, можна я візьму одного рогалика? Рогалика, рогалика.
Можна, треба.
А, і наскільки я знаю, там якась унікальна начинка.
Так, е, коли, е,
Я покажу нашим глядачам, якщо можна зняти. Там мак точно є і є, або я покладу, потім обіцяю, що я його доїм. Що туди входить з унікального?
е, коли е, ми подавали цей рогалик на конкурс, е, насправді він був без начинки.
Ага.
Але ми, е, тобто, ми вирішили чуть ос-, трошки осучаснити, тому що все-таки додавши наші автентичні складові, це є мак, ружа і гарбуз.
Ага.
Спочатку ми пробували окремо, тобто ми хотіли зробити три види рогалика, але ми попробували і е, от другий варіант, коли поєднати всі три складові, він створює такий незабутній автентичний смак. І це ще раз доказує, що Знаєте, наше українське є найкраще, наша ружа найкраща, наш мак, який вирощували наші бабці, дідусі, він є найкращий. Наш гарбуз, який на городі в кожного селянина, і з нього зараз українські кухарі створюють такі шедеври, такі кулінарні страви смачні, що ну, починаєш задуматися, що все-таки українська кухня багато в чому ще не відкрита, і нам потрібно працювати над нею і відкривати її.
Пані Оресто, недаремно я через це і згадувала «Фудгід Україною», бо там тридцять страв, напевне, відсотків дев'яносто, я впевнена, що і ви до моменту потрапляння у цей список, і ми, вже готуючись до ефіру, навіть назв деяких із них не знали. Ми пішли далі, ми запиталися людей із Львівщини, які недалеко від Бібрики живуть, чи знають вони, що таке рогалик Урбанського. Давайте ми глянемо їхні відповіді, і або вони нас здивують, або навпаки підтвердять нашу думку про те, наскільки ми знаємо локальну кухню українську традиційну.
Рогалик – це випічка.
Е, та, а саме рогалик урбанський. Чи чула щось взагалі, та?
Урбанський? Ні, не чула.
Може, якось якісь асоціації?
Е, слово урбанський то я чула, а як поєднається, поєднується з рогаликом, то я, мабуть, таке смачна випічка.
Урбанське від слова урбаністика <laughs> чи від якогось міста?
Е, ні. Е, Це, це від людини, яка його створила.
Ні, насправді не чула.
Не чула. А може, ну, якісь асоціації, там, що він може бути, як думаєте?
Напевно, з- напевно, з рожею.
Щось таке урбаністичне, <laughs> не, не знаю, місцеве щось.
Шоколадна, карамельна може бути, фруктові ягоди можуть бути, здається, варення.
Рогалик Урбанського, яка начинка? Урбан – це місто. Значить, щось з містом зв'язано. М-м-м. Не знаю. <laughs>
Чули про рогалик з шоколадом і все. Все?
А як ви думаєте, що таке, що це може бути, що він може бути?
З, не знаю, з малиною, можливо.
Ну, напевно, щось з печива, кулінарія.
Та, це рога, ну, рогалик, а от яка начинка може бути? Чим він там відомий, що
Ну, я думаю, наші українські якісь яблука, там, джеми, якісь повидла. Ото може бути щось такого плану.
Так, чула.
А з чим він, який він?
З маком, з карамелізованим гарбузом і з м, варенням якимось р- ружі.
Насправді найближче до відповіді була молода людина, та, можливо, це учасниця кулінарної школи Рогалика Урбанського, але бачимо, що саме прізвище Леона Урбанського збило з пантелику усіх більшість опитаних нами львів'ян, бо вони прив'язують до урбаністики, до міста, до будівництва і так далі.
Молодець. Молодець.
Так от ми згадували про те, що Рогалик Урбанського увійшов у список із тридцяти локальних страв ініціативи Фудгід Україною. Це проєкт, як я вже казала, про незвичні і незвичайні, надзвичайні українські страви. Його організатори просили свого часу українців надсилати такі традиційні стародавні рецепти або, або їхніх родин, або сіл, або міст до організаторів, і відібрали лише тридцять із них. І в результаті, власне, рогалик Урбанського із Львівщини серед цих страв, які увійшли до фудгіду України. Якщо у нас є фото із фудгіду, то я прошу вивести його на екран. Власне, як виглядав, є у нас от такий великий рогалик Урбанського, там можна і рецепт побачити, як він готується. А от це залізний борщ, як ви бачите, це бойківська страва, вона теж входить до фудгіду, і основним і найбільшим інгредієнтом цього залізного борщу є молоко, в якому відварювали інші компоненти, маленькі кульки з натертої сирної, сирної картоплі і звареного пюре. Ще одна страва, яка входить до фудгіду, такий сьогодні буде у нас майстер-клас, це вареники з коноплі. Власне, бачите, начинка – це конопляне насіння. Є також там і вареники з піском. Правда, не лякайтеся, це не справжній пісок. Це пісок, створюється таке враження, що у вас під зубами скриготить за рахунок смажених шкварок. Вони використовуються для начинки, і, власне, от через це так вареники і називаються. Їх робили на Полтавщині і Чернігівщині. Також до фудгіду входить кисіль із буряку, і ви зараз здивуєтеся, бо це теж напій, який готували на Львівщині, а саме на Мостищині. Цей кисіль дуже часто використовували для похудання, це так, щоб жінки знали. На Рівненщині був інший кисіль, і він називався гречаний. Його виварювали так до такої консистенції, як ви бачите на фото, консистенції желе, і подавали, з чим би ви подумали, з политою лляною олією. Ще одна унікальна страва – це шпундра з буряка. Її а, зазвичай варили на Закарпатті, там її називали ще сухим борщем. Загалом це тушковане м'ясо з буряком, е, яке подають зазвичай зі сметаною. Е, Переходимо до Донеччини і Луганщини. Там готували пампушки з пюре груші дички. Цю грушу дичку відварювали, потім перетирали через сито, робили пюре, пампушки висмажували, ну, як ви бачите на екрані, і потім поливали от, власне, цим пюре з груші дички. З Сумщини ми через Фудгід України знаємо про колоток. Це відварена квасоля, змішана з пшоном і заправлена смаженою цибулею, а кому пощастило, то ще й салом. І є перепов... такі переповідки, що, власне, ця страва рятувала дуже часто українців під час Голодомору. На Миколаївщині готували молочні гарбузові галушки. Це галушки з гарбузового тіста, які кидали в гарбуз, виварений в молоці.
Ну і дозволю собі ще одну страву назвати. Це е, така незвична страва з проекту «Фудгід». Е, це маначинські лежні. Страва, яка була на Поділлі, побутувала. Це така, е, випікали із картоплі, відварювали картоплю, змішували з яйцями борошном, робили таке тісто, потім начинку, з, тушили капусту з цибулею, накривали знову картопляним оцим тістом і закривали зверху ще одним шаром тіста. тіста. Ну от впевнена, що більшість із нас навіть деяких страв із цих е, не чули, почули вперше. Ну, не, а рецепти це і поготів, ну, тому ми будемо після новин е, пробувати виправити цю ситуацію, бо до нас доєднається шеф-кухар, який розкаже нам про інші е, локальні страви, які реалізовують е, в Україні. А він насправді займається дослід... дослідженням української кухні, є одним із переможців такого дуже знаного кулінарного конкурсу. Пані Оресто, на завершення. Ми розуміємо, що рогалик – це лише частина Бібреччини. І одного рогалика, очевидно, замало для того, щоб популяризувати територію. Він може бути маленьким туристичним магнітиком. А чи є достатньо у Бібриці ще якихось інших туристичних магнітів, які можна побачити разом із рогаликом Урбанського?
Ой, ви знаєте, наша Бібрика дуже гарна, і Бібреччина взагалі дуже гарна, е, така, такий туристичний магніт, е, яким зараз цікавляться дуже багато туристів і туристичних агенцій. Е, зокрема, це є і П'ятничанська вежа, і парк тридцять двадцять, і Лавандові поля, і Сірський замок, і е, кінотеатр «Сокіл». Тобто е, маршрут є далекий.
Є за чим їхати, куди сходити і чим перекусити.
І є за чим їхати, є що побачити. Дуже гарна сакральна спадщина наша, дуже гарна. І м- е, ну, просто е, коли потрібно раз поїхати і побачити, і переказати. Це найкраща реклама і найкраще таке, знаєте, е, прийшов, побачив.
Угу.
Це потрібно побачити Бібреччину, щоб оцінити, наскільки в неї багато.
До цього і закликаємо. Дякуємо вам за те, що приїхали, показали наяву, як воно виглядає. Рогалик Урбанського, амбасадори його е, із Бібричини, ви самі, до слова кажучи, із Бібрики. Чи,
Е, чоловік мій з Бібрики, і насправді я не є з Бібрики. Але ми переїхали.
е, ну, але, е, але амбасадорами Бібреччини вас можна назвати.
Так.
Е, дякуємо вам за розмову і сподіваємося, у вас буде багато відвідувачів, особливо і кулінарної школи для відновлення традиції випікання рогалика Урбанського.
Дякуємо.
Дякую.